Вітаю, друзі! Сьогодні познайомлю вас із такою ось непоказною пташкою. Це чепура чорна, вид птахів родини чаплевих. Окрім жовто-гарячих лап, цей птах ніби нічим іншим і не видатний. Ну хіба ще має гарненький чубчик із пір'ячка. Що ж такого цікавого я про нього знаю, що аж додав до нашого альманаху? А ось що. Часом ця пташка раптово складає крила над головою на кшталт парасольки і стоїть так декілька секунд. Не всі знають, у чому сенс такої дивної поведінки, а менше з тим поведінка ця по-своєму геніальна. Й ось чому. Чепура чорна має доволі цікаві навички ефективного полювання. Живе вона в тропічній Африці та на Мадагаскарі, території, як ви розумієте, багаті на яскраве сонячне світло. Місця годівлі чорної чепури на болотах, узбережжях річок, рисових полях і сезонно затоплюваних луках. Тобто це низинні водойми, у яких вода здебільшого каламутна і, як люстерко, відбиває засліплюючі промені. Але чапля харчується рибою. А для того, щоб побачити рибу в каламутній воді, на якій танцюють сонячні зблиски, треба що зробити? А правильно, треба зробити якийсь затінок, ну хоча б ось парасольку від сонця. В англомовній традиції чепуру чорну іноді називають «umbrella bird» через такий оригінальний спосіб риболовлі. Деякі дослідники стверджують, що в такий спосіб чапля не тільки створює затінок для власної зручності, а ще й приваблює рибу. Цікаво, що поруч із чорними чепурами годуються й інші птахи з родини чаплевих, але вони не демонструють такої дивовижної мисливської методики. Чепури чорні можуть полювати наодинці, а можуть годуватися зграями до 200 особин. І тоді мілководдя прісних ставків вкривається такими ось парасольками, з-під яких час від часу вигулькують задоволені рибалки із здобиччю в дзьобі. Такий ось черговий дивовижний задум природи. Сподіваюся, я переконав вас у тому, що ця красуня гідна сторінки нашого альманаху. Ну і за традицією нагадую, що світ сповнений цікавинок. Отже, до нових зустрічей і до нових див!